Друзі, мої щирі вітання до вас. Запрошую на новий прогноз, на новий період, не тільки календарний, бо входимо в дві тисячі двадцять шостий рік, а також новий астрономічний період, вже відбулося зимове сонцестояння, а також новий енергетичний період, вже відбувся Йоль і народилося нове сонце. Що дивимось в цей період? Дивимось загальну характеристику січня, стосунки на цей період, гроші, куди ж без цих пророчеств. Да? На цій колоді я хочу вам а, підсвітити, що вам принесе нове сонце, або що е, вам треба ще зробити, щоб цей подарунок отримати. А, можливо, ви вже все зробили, я на минулих прогнозах казала, наведіть лад, зробіть роботу над помилками, і, можливо, за цією колодою ви вже отримаєте подарунок, якісь блага, а можливо, все ж таки вас відправять ще дороблювати роботу над помилками. Також хочу на, на цей період дати вам прогноз за такою колодою метафорично асоціативно-поетичних карт. Вона внесе такий візуальний ряд, а також такі а, інформаційні віршовані форми. А, кожен з вас щось побачить в цьому, або в відеоряду, да, або в а, цьому е, віршованому ряду, а може все в поєднанні. Дякую вам! Запрошую до перегляду для кожного знака зодіаку, а також, повторюсь, дивіться свій асцендент. Терези, мої вітання для вас, прогноз січень. Дивимось загальну характеристику п'ять мечей. Терези, не роззброюйтесь. Тримайте всі свої, свій, всю свою зброю заточеною. Тримайте, Терези, всі свої обладунки десь під рукою, бо пригодиться. Будете щось захищати, будете відстоювати свої позиції. От, е, знаєте, е, дуже часто цю карту чомусь бояться, да? А ну, я не, ну, от не треба цього боятися. В принципі, іноді треба дійсно вступити в бій, аби, аби відстояти своє. От не просто там битися заради того, щоб аби битися, да? А ну, іноді треба дійсно просто показати свою зброю, пограти м'язами, а, і щоб, ну, оточення, яке, ну, чомусь вирішило, що воно може забрати ваше, знітилося і пішло собі геть. Дивимось, що для вас, Терези, в стосунках, у відносинах луна. Угу, угу, угу. Ну, напевно, Терези в стосунках трошки буде незрозумілого, ніж зрозумілого. Можливо, тому вам і кажуть, що а, вирішуй це питання, вирішуй, бо а, треба вивести або на чисту воду, або ці стосунки, які треба, а, знаєте, захищати від чужих очей. Тому тут приділіть цьому особливу увагу, бо це така історія, луна і стосунки – це трошечки історія, коли не для кожного, не для всіх. Така більш кулуарна історія. От, давайте дивимось гроші. Такої, знаєте, стосунки такі немножечко не для, як я сказала, адюльтер, да, такої. Можливо, такі стосунки, які можуть порушити ваш стан, такий баланс вашого життя. Ну, якщо ви вже в них, скажімо, зайшли, ну, будь ласочка, свої позиції охороняйте, да? Закривайте. Що по грошам? Ну, по грошам все добре, четвірка жезлів. Не бачу якихось надмірних статків, але і зубожіння також вам не передбачено. З грошима все добре, сім'я, родина буде задоволена. От, і, принаймні, родина ніяк не на собі не відчує якихось у вас отут от загострених історій. Так, дивимось для вас, Терези, що вам несе ваше сонечко новеньке, яке зійшло на наш небосклон. І ще раз повторюсь, енергії цього, цієї карти це не лише на січень, це може бути на півроку, щонайменше. Карта Лілії. Угу. Хвилиночку. Поки подивіться. Ага, так, ну тут така цікава досить історія. Хоч тут карта і лілії, да? А це вас дуже просять навести лад в стосунках, в якій, скажімо так, ну, в уставших стосунках, чи стосунки, які такі, ну, не на поверхні. Тут у вас трошечки Терези, якась історія, яка є для всіх, і є якась історія особиста, да, яка така кулуарна, яка трошечки така, знаєте, за ширмою, в шафці. От в цій історії треба буде якось навести лад, або поставити крапку, або вивести її із шафки. Ну, цікаво, да? Тобто ваша стабільність якась така, Вас не буде хитати по вашому фізичному полю, да? А у вас от немножко буде такий розбалансировка, пов'язана безпосередньо або зі стосунками з чоловіком, і причому тут не, не, ті, я не тільки про стосунки, про любовні, да, про взаємодію а з чоловіком, який, от, знаєте, щось у вас були якісь проекти з цією людиною, але це було не для всіх. Да? У вас був якийсь такий особистий проєкт, да? Можливо, такий пробний. Та, можливо, це були скриті стосунки, в які вам тут чітко показує Всесвіт. Ну, прийшов час тут розібратися і поставити крапку, або, або, скажімо так, навести лад. Да? Щось вивести в простір, щось навпаки завести так, щоб воно вже ніколи не проявлялося. Можливо, якийсь такий проєкт, який ви були на одній своїй роботі, да, і додатково у вас був додатковий проєкт, тут теж енергія про то, тобто ключова, ключова особа, ну, тут є чітко людина, да? В яких ви стосунки з цією людиною, або в, в робочих, або в сексуальних, або в, в коханні, в любовних стосунках, яка у вас взаємодія з цією людиною, от цей період вам а, дасть можливість вивести ці стосунки або завершити, або вивести їх на світлу сторону. Цікаво. Терези, давайте візьмемо для вас такий прогноз метафоричних карт. Що у вас тут так? Ага, все ж таки тут у вас трошечки про стосунки, про стосунки, які трошки скриваються, напевно. Ну, я ще раз повторюсь, стосунки – це не лише, да, взаємодія двох людей в сексуальному аспекті. Тут стосунки можуть бути в самому широкому контексті цього слова. І дивимось, забудь про біль, про відчай, про образи. І руку простягни, щоб завжди бути разом. Ти найдорожче, що у мене є в цьому світі. Почніть нове життя з цієї фрази. Дайте можливість, будь ласочка, ну, тому, чому ви не дозволяєте, тримаєте десь під секретом, дайте можливість цьому проявитися. Напевно, прийшов час. Напевно, прийшов час тому, чому ви не дозволяєте своїм рішенням проявитися, вийти на поверхню, вийти на світлу сторону, дайте можливість цьому, ну, побачити світло. Скажу так. Цікаво. Дякую, Терези.